А попри заборону місцевої влади і луганчани вийшли на Євромайдан. Частина мітингувальників ішли центральними вулицями міста з лозунгами «Україна – це Європа» і приєдналася до інших небайдужих біля пам'ятнику Тараса Шевченко. Луганчани вважають, влада не повинна зупиняти євроінтеграційні процеси. Активісти розгорнули 50-метровий прапор України і заспівали гімн. Також на Луганському Євромайдані місцеві жителі залишили свої підписи з вимогою укласти асоціацію з Євросоюзом.
Є два шляхи: один до Митного союзу, інший до Євросоюзу. Я вважаю, що потрібно рухатись саме до Євросоюзу, оскільки я вважаю цей шлях шлях до свободи, до волі.
Я вважаю, що це дуже важливо виходити ще раз, нагадувати, що ми даємо таке завдання президенту від українського народу, від луганчан, від активних, щоб це було підписано. І ми зараз збираємо підписи з присутніх на Майдані, з тих, хто готовий лишити цей підпис, контакт, передати в Київ, що даємо таку згоду.